Всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кілер, і сьогодні я буду робити реакцію, де laviroki обміняв незеритку на Рілі Ворлді. Кажу зразу, я тут був в ролику, кажу зразу, я там ще й встиг коментар залишити, як ви бачите. Ось. Я тут коментар встиг залишити. Ось. Тепер давайте це, коротше, кажу зразу, це мій друг. Так що, кажу зразу, то той laviroki це і є моїм другом, ми з ним давно дружимо, сотрудничаємо і так далі. Давайте подивимось початок ролика. Раніше ставимо за часу лайк, підписуйтесь на мене і на нього, і ми починаємо.
І всім привіт! Я Санта laviroki.
Привіт, привіт.
Ну, а сьогодні ми будемо обмінювати
Та знаю, коротше, кажу зразу. Дата цього ролика, кажу зразу. Коротше, ролик вийшов от але знімали ролик, кажу зразу, в суботу. В суботу. Ну, це колишня субота. Так, це у нас як там. Де-то около 1 грудня. Ні. 1 грудня, та-та-та. Це в суботу, то зняли ми. Коротше, я в суботу в тому ролику появився.
Землю на незерітку.
Да, так і було.
Давайте вже тоді добудемо землю і будемо йти шукати на спавн якогось чела. Дракула, Дракула.
Чё?
Можеш поміняти мені землю на щось краще?
Ну, могу.
А ну, тогда давай отойдем.
До речі, хто не в курсі, гриф 25-й. Це якраз мій улюблений гриф. До речі, laviroki тут теж на ньому грає. А і ще грає на 27-му. Я на 28-му ніколи не грав. Я граю частіше всього на 25-му грифі, а може на мега грифі, а може на першому грифі.
Окей.
Не вместе.
А ну стой.
Я тебе, короче, вот это дам.
Окей, спасибо. А я тобі землю. Держи. Все, спасибо за обмен, пока.
Так, через 5 хвилин. До речі, зараз буде то той самий тайм-код, який я указав, от тайм-код, де я б мав бути в ролику. Ось я тут встиг коментар.
І я знайшов.
Вот я, ось я, ось я, ось я. Давайте якість поставимо. Так, якість. Ага.
О, все, так то добре.
Ще одного чела.
Ось я, містер ПВП Кіллер 137, це якраз я. От кажу зразу, це я. Ось. Я тут просто прибіг на РТП, кажу зразу, я просто хотів за когось загріф. От. І я бачу, що тут стоїть мій друг. І так.
Зараз будемо в нього просити обміняти ендерперли на щось краще.
Так, ось я. Кажу зразу. З цього аккаунта я і грав, от у мене навіть голосовий чат є. І мій скін, який в мене стояв, от дивіться, от, це такий же скін з як там трека на 100 підписників. У мене був такий же скін, от там навіть торчить чуть-чуть часть. Тільки який в нього ресурс пак, я не знаю взагалі, що це за мене за шлем такий. У нього якийсь ресурс пак, по-моєму, стоїть.
Ну, привіт. Можеш мені обміняти ендерперли на щось трохи краще?
Ну, давай алмазочку.
Во! Це я! Це я заговорив, оце я, це я, це я, це я, це я.
Я теж українець.
Во, во. Зараз я потім скажу, що я його підписник. Коротше, хто не в курсі, я з цим laviroki дружу дуже давно, навіть до, коли я створив цей канал. Коротше, кажу зразу, я з ним почав дружити в березні. Я просто бігаю по спавні, так от, і бачу цього laviroki. Ось. І він запропонував мені тім, і я з ним согласився потімитись. І потім я спочатку сказав, що я українець, а потім я сказав, що він теж українець. І ще він сказав, що він в передачу ютубер. От. Він ютубер, і я просто захотів з нього побувати в ролику, але мені, як ви бачите, от давайте, якщо ми зайдемо на його канал, ось. На протягом всієї дружби я не був в ролику. Навіть ні в цьому я не був, ні в цьому. На протягом всієї дружби, тому що laviroki знімає дуже пізно, десь около вночі і так далі. Я навіть на цьому сервері граю. На протягом всієї дружби я не був в ролику, навіть я хотів в цьому побувати, але все ж таки мені не вдалося. Лише в цьому ролику мені вдалося. На протягом всієї дружби я не міг в цьому ролику, в цих от всіх роликах бути. О, давайте зайдемо знову на ролик. Обмотаємо той момент.
Ну, привіт. Можеш мені обміняти ендерперли на щось трохи краще?
Ну, давай алмазочку. Я теж українець.
У, ну ти тігр лев. Ззаді, ззаді, біжи, біги, біги!
Цей момент якийсь дуже смішний, ну реально. Блін.
Ё-моё! Я просто. Блін, я тут чуть-чуть перестарався, отут. Я просто, коротше кажу зразу. Це самий смішний момент в цьому ролику, дивіться.
Біги! Біги! Біги!
Ё-моё, ладно, давайте обмотаємо цей момент, а то, блін, цей момент занадто скучний. Тут він почав бігати, шукати мене. От.
Зміг убігти.
Так, чекай. От зараз я
Значить, містер ПВП Кіллер до мене знов тепнувся, я зміг убігти. А от.
Та, я б ти обміняти хотів. Я, до речі, твій підписник кажу зразу.
Во, ця фраза, яку я сказав, во. Я його підписник кажу зразу. Ну, коротше, я ще й передачу його друг.
О, спасибо. Я не знав, що тебе підписчиків зустрів.
Ну та, я ще й в передачу українець.
<laughs> Окей, давай робимо обмін. Я тобі даю ендерперли. А ти мені.
Коротше, я тобі даю Кітітана то, що ти получив.
Що?
Ради через те, що ти ютубер.
От я, о, ще, чекай.
Ютубер.
Ось я, оце така ж сама голова, як в цьому треку. Це то та сама з прев'юшки на як там. На 100 підписників в мене тут був трек, ну, прев'юшка, така ж сама, ну, така ж сама голова, як щось я з таким скіном я ганяю, це і є моїм скіном, тільки він в мене чомусь не відображається.
О, дякую, дякую.
Кажу зразу, я просто так прийшов. Я просто собі бігаю по РТП і бачу його. Просто, я хотів просто, ну, в ролик попасти, тому що то, що я, ну, видю, що він також щось тикає, вот, так далі, вот. Я взагалі це запідозрив і вирішив постояти біля нього, і він мені запропонував обмін.
Що?
А мій канал пропіариш в ролик?
Типа оставити ссылку на твій канал під описом.
Ну, або під описом, або може в коментах.
Во, якраз той момент, я тому що із-за того, що я підписник, кожен підписник таке б сказав би. О, во-во-во. До речі, той момент, який той, цей момент дуже класний.
Ну, або під описом, або може в коментах.
Добре, давай. Я пішов, коротше, далі обмінювати.
Коротше, я в ролик тобі кину назву канала.
Якщо хочеш, можеш потім ще щось обміняти на це. Ну, коли я щось обміняю.
Добре. Просто скажи в роликі, що посилання на мій канал буде в описі.
Так тебе чути зараз.
Кажи в ролик.
Тебе всі чують зараз.
Ага, добре. Коротше, підписуйтесь на мене і на нього. І, коротше, дякую, що записав ролик.
Во. Оце я просто в той момент я краснів, йо-моє. Кажу зразу. Да, треш. Ну та, ну це реально, ну тут капець якийсь просто, йо-моє. Ой-ой-ой, йо-моє.
Будь ласка. А я пішов далі, давай пока. Опа, до мене хтось тепнувся. На що обміняєш? Обміняєш.
Так, той момент мене дуже смутив. О!
Так, він
А, він кидає trade йому.
мені кинув trade, і я думаю, я готовий обміняти йому. Так. Ну, дивіться, чесно, лук у нього крутий дуже.
Ну та, видно, по зачарам крутий. До речі, в мене такий же лук точно був.
Я, в принципі, готовий обміняти.
Давай, все, Так, все, починається обмін.
Так, чекаємо, поки він нажме на кнопочку. Давай нажимай на кнопочку. Натискай, давай.
О, чекай. Опа, пон. Да, в нього Яндекс, капець. Російський. Ё-моё. І, до речі, в нього він да 10. Пон. А ні, це не субота, це не субота. А, да-да-да, субота, це, коротше, прошла дата. Я помилився. Це взагалі не 1 грудня, я помилився, 23 дата.
Ну. Так, ну дивись, я тобі лук приніс, давай, кидай.
Я тобі лук приніс, давай, кидай.
Я тобі кидаю trade.
Я тобі кидаю trade.
Окей, давай.
МР Домер.
Да.
Все, кинув тобі. Приймай. Ой, Я случайно.
А что такое?
Т, М, Р. Так.
Так, все, той чувак прийняв трейд.
Так, вот это да, а я вот это буду.
Да.
Так. Раз.
Воу, незер слиток, до речі. За нього можна скрафтити незеритку.
Нічого.
Воу.
Давай.
Да, я тільки за, давай, все, готовий.
Готовий.
Нет.
Що це за малявка тут?
Я готов.
Все,
Все, спасибо, бро.
Не за что.
Давай, пока.
Так, зараз буду я, тому що після цього от доміра, оцього от містера Доміра, зараз я буду. От зараз буде, от зараз точно.
Пока-пока.
Капець, мене.
A few moments later.
Во! Во цей момент! Во, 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 во!
Ех, містер ПВП Кіллер захотів знов зробити обмін. Він до мене
От я, ну я такий, ну, упашник.
тепнувся, так що.
І ось. Прапор УПА. Як щось це український такий скін, ну це, ну, УПА прапор отут.
Ну, привет.
ПВП Кіллер. Давай робимо обмінчик.
Давай я віддаю тобі алмазочку.
А я тобі давай тоді незеріт і меч на остроту 2.
О, давай, давай, давай.
Прочність 1. На.
Добре, дякую.
Тільки не обманюй мене, давай скидуй алмазку, я чекаю.
Добре, хорошо. Раз ти, і так як я твій підписник, я тобі віддаю.
Вау. Капець. Дорогий підписник.
Підписуйтесь на мене і на нього.
А тихо вже. Коротше, я весь день знімав цей відеоролик. І я капець вже змучився. І так мало людей можуть щось обміняти. Тому алмазка це теж добре. Тим більше на защиту. Ех. Хочеш поки записати зі мною. Так що давай. Всім
Коротше, всі.
І всім.
Да, ролик дійсно получився, тільки там не вистачає музики. Як в цьому ролику, де я показую, як розвитися з нуля, тут не вистачає навіть музики, як я її зробив. Ну, звісно ж, ролик класний, поставив лайк і підписуйтесь теж на нього. Підписуйтесь на мене і на нього. Всім па-па, слава Україні!